Благословення Небожителів. Глава 84. Пошесть лиць з'являється із землі ліса Бую. Він був високим і кремезним чоловіком та шалено біг. Багато людей на вулиці навіть втрачали рівновагу, коли він мчав повз них, через що ті голосно скаржилися. Що коїться? Для чого ти біжиш у такий спекотний день? Ого, вперше бачу, щоб хтось виходив на вулицю без обличчя. Під обличчям мається на увазі сором, тобто що чоловік безсоромний. Багато хто почав сміятися, коментуючи це, але насправді вони не сердились. Однак той чоловік лютував всю дорогу та раптово врізався головою у велику розкішну карету, розбризкавши скрізь кров. Він упав на спину, а пішоходи, які жартували навколо, з жахом закричали. Власник карети теж був шокований і висунув голову, щоб запитати. «Хто це був? Хто врізався в мене?» Все сталося так несподівано, що Сє Ляню довелося відкласти справу з хлопчиком на другий план і поспішити вперед. Що сталося? Чоловік, який врізався головою у тверду міцну карету, здавалося, втратив свідомість. Його розпатлане волосся закривало обличчя, а навколо юрмилися декілька людей, уважно спостерігаючи за ним. Однак, перш ніж Сє Лянь підійшов ближче, чоловік раптом підскочив у припадку та закричав. «Я не можу більше терпіти це! Вбийте мене хтось! Хочі ж вбийте мене хтось! Будь ласка!» Кілька інших кремезних чоловіків, що проходили повз, не могли більше дивитися на таке видовище та прокоментували. «З якого будинку ви пустили цього навіженого? Заберіть його! Боже!» Спочатку чоловіки збиралися підійти та схопити цю людину, але тільки-но вони наблизилися та побачили обличчя цього божевільного зблизька, то теж навіжено закричали та поспішно відступили. Що це за монстр? Однак той псих погнався за ними, несамовито волаючи. «Хутчі ж вбийте мене!» Ті люди були надзвичайно шоковані. Саме тоді, коли Сє Лянь наблизився, вони побачили, що це його високість наслідний принц, і кинулися ховатися за ним, наче помилувані. Не кліпнувши оком, принц підняв ногу та штовхнув божевільного, збивши того з ніг так, що він кілька разів перекинувся в повітрі і упав на землю, як замурзаний собака в багнюку. Деякі люди, вказавши на нього, заговорили. «Ваша високосте, ця людина, в нього... в нього...»
Не потребуючи від них жодних пояснень, Сє Лянь також бачив це. У цієї людини було два обличчя. Точніше, це було одне обличчя, на якому виросло інше. Це друге лице було прямо на половині щоки цього божевільного, розміром приблизно з долоню дорослої людини. І хоча цей чоловік був молодий, його маленьке друге обличчя було зморшкуватим і старим. Надзвичайно гидко. Сє Лянь був шокований до глибини душі, а весь його розум заповнився лише одним реченням. Що це за чудовисько? Він негайно схопив меч, що висів у нього на поясі, та витягнув його з піхов. Цей меч був магічною зброєю, подарованою йому небесним імператором. Це був Хундзін. Хундзін – червоне дзеркало. Відтоді, як Сє Лянь зустрів цю особу в білому одязі, він завжди носив його при собі на випадок, якщо той колись знадобиться. Можливо, колись йому вдасться побачити справжнє обличчя цієї істоти. За нинішніх обставин цей меч безумовно став у пригоді. Витягнутий з піхов, він сяяв яскравіше, ніж сніг. Однак, коли принц опустив голову, щоб поглянути на віддзеркалення на мечі, зображення аж нітрохи не змінилося. Це була та сама особа і ті самі два лиця. Іншими словами, цей божевільний не був демоном чи примарою. Це була людина. Однак чи справді у світі існував хтось, хто мав би такий вигляд? Якщо він народився таким, то як це могло залишитися непоміченим у королівській столиці протягом стількох років? Сє Лянь був одночасно здивований і спантеличений. Аж раптом хтось збоку заговорив тремтячим голосом. Як він став таким? Почувши це, принц негайно вклав хундзін у піхви та повернув голову. Ти його знаєш? Чи не був він таким раніше? Кілька людей відповіли. Ми знаємо його, ми працювали з ним. Звичайно, він не був таким. Раніше на його обличчі не було нічого такого. Побачивши, що натовп стає все більшим, майже перекриваючи всю головну вулицю, Сє Лянь з серйозним виразом обличчя вдихнув та голосно чітко крикнув. Усі, не підходьте до нього! Нічого такого! Розходьтеся! Той хлопчик з перев'язкою допомагав йому стримувати натовп, але принц не помічав цього. Він був зайнятий тим, що викликав Фен Сіня і Му Ціна через мережу духовного спілкування. Хутчіш прямуйте на бульвар Шень-У в королівській столиці.
Опустивши руку, він побачив поруч ще одного чоловіка, який виглядав дещо невпевнено та дуже нерішуче. Тож принц проявив ініціативу, зробивши крок до нього. «Ти хочеш щось сказати?» Від запитання кронпринца той чоловік, здавалося, набрався сміливості та мовив. «Ваша високосте, є дещо, про що я не знаю, чи варто мені розповідати». Сє Лянь не мав часу вислуховувати його плутані слова, тому прямо та коротко відповів. «Переходь до суті». Кілька днів тому в мене на грудях з'явилися гулі, три великі та дві маленькі. Але я нічого не відчув. Вони не сверблять і не болять, та навіть дуже приємно, якщо на них натиснути. Я не надавав їм особливого значення. Але, побачивши цього приятеля, я відчуваю себе трохи, трохи сумнівно. Він розсміявся та розстебнув халат, показуючи груди. Зі мною ж все гаразд, чи не так? Як тільки він зняв одяг, всі замовкли. На грудях цього чоловіка були не просто якісь гулі, це було чітко завершене обличчя жінки з усіма п'ятьма органами чуття в повній цілості. Чоловік подивився вниз і також був шокований. Як це стало таким? Воно явно не було таке реалістичне, як живе. Незалежно від того, яке слово було би вжито, всі вони були надзвичайно жахливі. Волосся у всіх присутніх точно стало дибки. А той чоловік не міг не схопитися за поділ вбрання Сє Ляня та закричати: «Ваша високосте, врятуйте мене!» У той же момент Фен Сінь і Му Цін отримали його повідомлення та прибігли з міських веж сюди. Побачивши картину перед собою, вони обидва насупили брови, а Фен Сінь закричав: «Вставай! Що тут коїться?» Сє Лянь не мав часу пояснювати. Він лише поплескав того чоловіка по плечах і заспокоїв. «Нічого страшного. Зберігай спокій». Голос його був серйозним, але добрим. Той чоловік думав, що у Сє Ляня все під контролем, і без сумніву вірив, що така дрібна справа для його високості наслідного принца нічого не важить, через що розслабився. Проте серце самого кронпринца насправді було в неспокої. Це людське обличчя дійсно виростало поступово, і ті, хто мав симптом, він поки що називатиме це симптомом, був явно не один. Тоді чи сміє він припустити, що їх було набагато більше? Принц негайно дав Фен Сіню і Му Ціну приблизний звіт, наказавши: «Повідомте про це в палац, передайте наказ обшукати все місто, щоб побачити, чи є ще хтось з подібною недугою. Ми не повинні пропустити жодного».
Оскільки ця подія була надто бентежною, король, отримавши звістку про неї, зробив її пріоритетною, відправивши велику кількість військ на пошуки та розслідування. Робота була дійсно дуже ефективною і результативною. Тієї ночі було підтверджено. У всій королівській столиці вже було 5 людей з дещо помітними обличчями, що росли на їхніх тілах. Ці 5 або бачили та не звертали уваги, або лиця росли в місцях, де їх було нелегко виявити, адже вони не свербіли та не боліли, тож були непомітними. Крім того, було більш як 10 людей, які вже мали відносно невеликі гулі на тілі, схожі на лиця, які ще просто не сформувалися. Серед цих майже 20 осіб більшість становили жінки та молодь. І коли їх по черзі виводили до Сє Ляня, вони були сповнені занепокоєння та вітали один одного, невимушено втішаючи кількома словами. Спочатку принц розмовляв з кимось збоку про якісь справи, але коли він помітив їх, то відчув, що щось не так, через що запитав. «Ви всі знаєте один одного?» Чиновник, який працював всю ніч, швидко глянув на свій звіт і відповів. «Ваша високосте, багато з них живуть на околиці королівської столиці, досить близько один від одного. Тож, можливо, вони перетиналися як сусіди». Багато хто жив в одному районі? Му Цін був вражений. У всіх людей, які жили близько один від одного, виросли ці людські обличчя? Ця штука заразна? Сє лянь здогадався швидше за нього, просто не мовив це вголос. Він одразу ж скомандував. Ізолювати їх, розігнати тих, хто не заразився, та не дозволяти нікому наближатися. Їм потрібно знайти місце для перебування. Заразна дивна хвороба. Коли ці слова просочилися назовні, вони подіяли ефективніше, ніж наказ розігнати будь-яке озброєне військо. Мало того, що натовп розбігся, більша частина будинків на вулиці спорожніла. Сє лянь наказав призначеним ним солдатами бути повністю належним чином захищеними і привів тих 20 людей на околицю королівської столиці, де дехто з них і проживав. Поруч із житловим районом на околиці був великий ліс, який називався лісом Бую. Ліс Бую – неспокійний, нетьмяний ліс. Чиновники мали намір облаштувати там майданчик для тимчасового розміщення хворих. Коли вони увійшли до лісу, всі були зайняті розбиттям табору. Сє лянь же чим більше йшов вглиб лісу, тим більше поглинався своїм зловісним передчуттям. Фен Сінь і Му Цін теж помітили це, тож Фен Сінь вирішив заговорити. «Ваша високосте, чи не тут той Лан'їн?» Сє лянь схрестив руки, глибоко нахмурившись. «Так, це тут».
Цей ліс Бую був тим самим місцем, де Лан Їн голіруч викопав і поховав мертве тіло свого власного сина. Зрозумівши це, троє налякано подивилися один на одного. Хоча вони не могли чітко сказати, в їхніх головах формувалася приблизна здогадка, що підштовхувала їх почати пошуки місця, де саме Лан Їн поховав тіло дитини того дня. Проте вже минули місяці, і з такою великою кількістю дерев у лісі Бую, хіба вони могли точно знати, під яким саме деревом було зарите тіло? Аж тут у повітрі з'явився невимовно гидкий сморід. Цей огидний запах чимось нагадував запах гнилого трупа, але був ще більш задушливим. Лише один вдих, і людина може втратити свідомість. Інші теж відчули його та почали відступати, затуляючи носа та запитуючи. Що там? Що це таке? О, це ще гірше, ніж 10-річна банка замаринованих огірків. Сє Лянь кинувся вперед і пішов на цей жахливий запах. Звичайно ж, він прийшов саме до того знайомого кривого дерева. Земля під ним була трохи піднята, утворюючи пологий горбок. Солдати вже підняли мечі та зібралися навколо, щоб захистити принца. Але він підняв руку, щоб зупинити їх, серйозно сказавши: «Будьте обережні, звичайним людям не слід підходити близько». Фен Сінь, який не був звичайною людиною, схопив лопату та наблизився. Після кількох зусиль, що перетворили горб на яму, сморід став важким, і Фен Сінь став копати обережніше. Через деякий час з-під землі відкопали маленьку чорну штуку, і здавалося, що вона ніби злегка корчилася. Фен Сінь сповільнив свій рух, і солдати відреагували так, ніби перед ними був великий ворог. Раптом земля вигнулася дугою, і з-під неї вирвалося набрякле, роздуте велетенське тіло, оголившись перед натовпом, що тримав смолоскипи. Гнилий сморід миттєво здійнявся, та більшість присутніх знудило на місці. Зіниці Сє Ляня звузилися. Цю істоту вже не можна було назвати людиною. Що завгодно було би більш людяним, ніж це. Ніхто не зміг би сказати, що цей гігантський труп колись був маленькою слабкою дитиною. Бажання виблювати підкотилося до горла, і Сє Лянь відвернувся. Фен Сінь і Му Цін теж були ошелешені, вигукуючи. Що це? Це прокляття чи просто гнилий труп? Незалежно від того, що це було, принц знав, що йому потрібно робити зараз. Відійдіть! Чим далі, тим краще. Я збираюся спалити цю штуку начисто.
Закінчивши говорити, він підняв руку, з якої вирвався великий потік шаленого полум'я. Тільки-но вогонь розгорівся, а густий дим здійнявся, з далекої міської вежі долинув різкий і пронизливий звук горна, закликаючи всіх до порядку. Усі троє одночасно підняли очі. Це був сигнал ворожої атаки. Фен Сінь вилаявся. «Дідько, вони просто повинні були прийти саме зараз!» Обличчя Фен Сіня потемніло. Воно виглядало похмурим навіть при світлі вогнища. Може, це було навмисно? Сє Лянь рішуче мовив. Муціне, ти залишаєшся тут і подбаєш про це. Фен Сіню, ти йдеш зі мною. Спершу ми дамо їм відсіч. Ви не можете дозволити їм помітити жодного слабкого місця. Тієї ночі вони вдвох поспіхом вибігли з міської фортеці та вступили в бій. Хоча ця битва була несподіваною, вони все одно перемогли. Але, незважаючи на це, жоден з воїнів Сяньле, включаючи Сє Ляня, не відчув ані найменшої радості від перемоги. Раптову дивну хворобу в народі стали називати пошестю лиць. Чутки про неї блискавично облетіли всю королівську столицю, спричинивши галас і велику паніку у всіх. Король думав приховати цю новину, але перша жертва розбушувалася прямо на вулиці. Була незліченна кількість свідків, тож це було те, що не можна було би приховати з самого початку. Крім того, пошесть лиць швидко поширювалася. Лише за 6 днів більш як 50 людей виявили подібну недугу на своїх тілах. У той самий час облога з боку Юнаня посилювалася. Під атакою з двох боків Сє Лянь ледве знаходив час, щоб вирушити до Юнаня і викликати дощ. Уся духовна сила і енергія для цього витрачалася в ізоляторі в передмісті. У прохолодному лісі Бую стояли великі простори наметів і хатин. Сє Лянь пройшов крізь хворих на землі. Карантин починався з 20 осіб, але незабаром перетворився на сотні та ставав дедалі більшим. Щодня, доки кронпринц був вільним, він приходив сюди та використовував свою магічну силу, щоб полегшити жахливі симптоми постраждалих. Однак він все ще не міг вилікувати їх повністю, а люди сподівалися саме на це. Коли Сє Лянь ішов, молодий чоловік, що лежав на землі, раптом підняв руку та смикнув його за поділ халата. «Ваше високосте, я ж не помру, правда?» Принц вже збирався відповісти, коли помітив, що цей чоловік виглядає знайомим. Придивившись уважніше, він подумав.
Хіба це не той перехожий, який дав йому парасольку в один дощовий день, коли він дізнався, що у Сяньле не вистачає води, а в столиці йде дощ? Згадавши той день, той дощ, ту парасольку, тепло наповнило серце Сє Ляня, і він опустився на коліна, ніжно поплескав юнака по руці, сказавши йому серйозним тоном: «Я зроблю все можливе». Здавалося, що той чоловік отримав надію вижити. Його очі заблищали від радості, повторюючи «Гаразд, гаразд», і він знову ліг на землю. З цих палких очей Сє Лянь втямив, що вони щиро вірять, що він зможе це зробити. Таким чином, кожного разу, коли він зустрічався з цими очима, почуття провини росло глибоко в його серці, а потреба знайти ліки ставала все більш відчайдушною. Зробивши обхід території, Сє Лянь знайшов місце, де можна було присісти. Му Цін розпалив багаття, а принц сидів заглиблений у роздуми. Неподалік ішли кілька хлопчиків на побігеньках, несучи ноші, бурмочучи щось одне до одного, не знаючи, що їхні слова доходили до вух принца. Котрий це вже? Думаю, четвертий чи п'ятий. На ношах лежав пацієнт, який помер у лісі Бую. По правді кажучи, померти від пошесті лиць було дуже важко, але саме це було найстрашнішим. Вижити означало до кінця залишатися з цими обличчями на своїх тілах. Одна думка про це змушувала втрачати волю до життя, а особливо молодих жінок, що дорожать своєю зовнішністю. Тож, якби щось подібне виросло на такому важливому місці, як, наприклад, лице, більшість з них вибрали би смерть. Хтось зітхнув. Коли це закінчиться? Інший сказав: У нас є його високість кронпринц. Ми не програємо. Просто розслабся. Той, хто скаржився, відповів: Я не боюся поразки, але в такій ситуації, як зараз, хіба це має значення, якщо ми не програємо битви? Нам, простолюдинам, важко жити. Забудь. Забудь. Я не скаржуся. Просто вдай, що я нічого не говорив. Я нічого не говорив. Якби Фен Сінь був там, він би негайно підбіг, щоб вилаяти їх. Му Цін же, однак, лише подивився на Сє Ляня та продовжував розпалювати вогонь, нічого не кажучи. Тільки коли ті двоє повністю зникли, він сказав: Невігласи тільки й знають, що звинувачувати небеса та інших. Невже вони думали, що бог війни може контролювати все підряд?
Сє Лянь похитав головою. У тому, що говорили ці люди, була своя логіка. Він був богом війни, і тому, коли він приєднувався до армії, не було жодної битви, яку би він не виграв. Але в такі часи, як зараз, який сенс вигравати битви? Армія створювалася для захисту цивільного населення, але якщо всі люди страждають від нападів пошесті, то чи не перетвориться їхня первісна перевага на посміховисько? У цю мить вогнище трохи затремтіло, і ще один чоловік сів поруч із принцом. Це був Фен Сінь, який повернувся. Сє Лянь одразу ж звернувся до нього. «Як справи?» Той похитав головою. «Все було так само, як і під час твоїх пошуків. На пагорбі Бейдзи немає жодних слідів Лан'їна і ніякої особи в білому одязі. Хто зна, де вони ховаються. І немає способу підтвердити, чи це вони стоять за цим. Крім того, з людьми Юнаня все гаразд, як ми і підозрювали, жодного випадку захворюваності пошестю лиць. Му Цін поворухнув багаття, сказавши: «Королівська столиця і пагорб Бейдзи надто близько. Неможливо, щоб ніхто не заразився. Очевидно, що це вони стоять за всім цим». Багато хто таємно вірив у це, і такі думки мали сенс. Однак навіть якщо вони звинувачували Лан'їна таємно чи відкрито, він все одно був добре схований, та вони не могли знайти жодних доказів. Тому і вдіяти нічого не могли також. Вони підозрювали, що пошесть лиць була викликана прокляттям, а джерелом цього прокляття був труп сина Лан'їна. Але якщо це дійсно було прокляття, то вельми хороше, адже воно не залишило жодних слідів, які можна було би дослідити, тож не було й жодних доказів, які би підтвердили їхні підозри. Ніхто зна, можливо, ця хвороба була нічим іншим, як новою, природно сформованою пошестю. Поки підозрюваного не спіймали, Сє Лянь не міг зробити висновки щодо цього. Він також надавав верхнім небесам приблизний звіт про свої припущення. Але, як уже відомо, принц пустився у світ смертних, порушивши правила. Зараз все змінилося. На відміну від минулого, коли він хотів щось доповісти, він цілком міг просто увірватися до палацу Шень-У і прокричати це на вухо Цзюнь У. Тепер же він повинен був робити все за правилами. Але потрібно розуміти, що означало це за правилами. Якщо пощастить, то просто викинувши кілька вагомих чеснот і слів, він пройде до небесних чиновників. А якщо ж не пощастить, то він, можливо, буде змушений виконувати купу різних процедур, і все це затягнеться навічно. А після цього всього, як все буде зроблено, верхні небеса просто надішлють якогось небесного чиновника, щоб розібратися з цим. Але Сє Лянь і сам був чиновником небес, і окрім Цзюнь У, у небесній столиці не було нікого, хто міг би його перевершити.
Небожитель, якого надішлють, скоріше за все ніяк не змінить ситуацію. Однак тягар Цзюнь У досить важкий. У смертному світі говорять, що він зайнятий кожного божого дня, тому він не може просто взяти і особисто приїхати на допомогу принцу. Отже, ця доповідь була просто символічною. Справжньої надії ж на це не було. Але Сє Лянь думав не про це, а про іншу проблему. Він мовив: якщо припустити, що Юнань використав прокляття заради перемоги над королівською столицею, то найефективнішою атакою буде удар по армії. Як тільки військо впаде, чи не буде це тим самим, що й відкрити міську браму? Не те, щоб в армії не було жертв пошесті лиць, але в порівнянні з іншими їх було досить мало, лише троє чи четверо хворих. І як тільки їх відправили в ізоляцію, ситуація одразу ж опинилася під контролем, нічого не поширилося. Фен Сінь, здавалося, про щось думав і прямо сказав. Можливо, вони думають, що навіть якщо переможуть армію, з тобою поруч вони все одно не переможуть загалом. Тому і відмовилися від прицілу на військо та націлилися безпосередньо на цивільних. Почувши це, Му Цін сухо хихикнув, а Фен Сінь негайно відреагував. Над чим ти смієшся? Нічого, ти завжди знаєш, як висунути розумні думки. Мені немає що сказати, відповів Му Цін. Фен Сіня найбільше дратувала його манера хотіти встромити людям ножа, при цьому прикидаючись лагідним. Тому він прямо проігнорував його. Якщо це були вони, то це просто жалюгідно. Нехай чесно б'ються на полі бою, якщо мають сміливість, але не використовують тіньові трюки, щоб завдати шкоди невинним цивільним особам. Сє Лянь щиро погодився з ним та зітхнув. Останні кілька днів я думав про те, що викликає цю інфекцію. Ми повинні знати причини, перш ніж зможемо контролювати пошесть. Хіба це не очевидно? Відповів Фен Сінь. Інфекція виникає через надмірну близькість, дотики, пиття однієї води, спільну їжу, спільний сон тощо. Сє Лянь потер лоба. На перший погляд все так і здається. Але візьмемо, наприклад, армію. Солдати п'ють, їдять і сплять разом. Вони перебувають у більш тісному контакті, ніж будь-які інші сім'ї. То чому ж серед них ніяк не більше інфікованих? Му Цін насупив брови. То ти маєш на увазі, що навіть за однакових обставин, з різними типами тіла, одні будуть інфіковані, а інші ні. І ти хочеш з'ясувати, який саме тип людей має імунітет проти цієї пошесті лиць.
Принц підняв голову. Му Цін, ти мене розумієш. Саме так. Якщо ми зможемо це з'ясувати, то, можливо, знайдемо спосіб зупинити розповсюдження хвороби. Му Цін кивнув. Добре, тоді подивімося на це з іншого боку. Які люди більш схильні до зараження? Який тип пацієнтів переважає в карантині лісу Бую? За останні кілька днів Сє Лянь нескінченно ходив таборами та міг відповісти на це запитання навіть із заплющеними очима. Жінки, діти, підлітки, люди похилого віку та молоді чоловіки, які мають меншу статуру. Фен Сінь здивувався. То що, заражаються лише слабкі? Може, варто попросити короля наказати усім жителям королівської столиці тренуватися і зміцнювати своє тіло? Сє Лянь і Му Цін подивилися на нього, не знаючи, що й сказати. Тож після паузи Фен Сінь сам додав. Зачекайте, це не так. Примітки автора. Труп сина Лан'їна, ймовірно, схожий на роздуте мертве тіло. Але оскільки це досить гидко, я не буду описувати це в деталях. Просто уявіть. Величезне дякую всім, хто слухає цю озвучку. Передаю вітання від моїх котусиків і бонусом закидаю пісню від моєї Юкі. Не та нота, ні?